Вітаю, друзі! З вами агротехніка VINAVI і я, менеджер Галина. Ми знаходимося на нашій садовій ділянці. На дворі весна, а отже саме час зайнятися доглядом за плодовими деревами. І як справжні господарі ми розпочали догляд, власне, з обрізання фруктових дерев. І от після масштабного обрізання ми стикнулися з проблемою, куди ж діти всі ці обрізані гілки. З метою їх утилізації агротехніка VINAVI придбала подрібнювач гілок торгової марки «Пальче», і серед більше десятка представлених моделей наш вибір зупинився на моделі pg 120 t kr. Як він справився з нашою роботою, дивіться далі у відео. Дана модель подрібнювача призначена для подрібнення шляхом рубки на куски деревних відходів – гілок, крон дерев, рейки, дошок, що є ідеальним паливом для котлів, камінів та печей. Механізм подрібнювача автоматично втягує матеріал, який потрібно різати. Його надійний корпус забезпечує довговічність та стабільність пристрою, а для безпечної експлуатації подрібнювача робочі елементи закриті. Подрібнювач гілок цієї моделі здатний перерубати гілки м'якої породи діаметром до 12 см, а також гілки твердої породи діаметром до 10 см. Куски деревини на виході мають довжину від 9 до 18 см. Подрібнювач гілок pg 120 t kr з посиленою рамою встановлюється як триточкове навісне обладнання трактора з приводом через карданну передачу від валу відбору потужності. Для з'єднання трактора з подрібнювачем рекомендовано використовувати карданний вал із фрикційною муфтою, яка захищає подрібнювач гілок і трактор від перевантаження. Дана модель подрібнювача має вивантажувальний конвеєр, який повертається на 90 градусів. Висота підйому транспортувальної стрічки легко регулюється лебідкою та фіксується ланцюгом. Привід конвеєра від гідравлічної системи трактора. За допомогою транспортувальної стрічки подрібнена сировина може подаватися відразу на причіп, а причіп до подрібнювача приєднується за допомогою фаркопа. Це дозволяє скоротити час та кількість персоналу для виконання роботи та збільшити продуктивність.
Цей подрібнювач гілок легко транспортувати навіть у важкодоступні місця, тому він незамінний у роботі комунальників, міських та сільських рад, лісопереробних підприємств та фермерських господарств. Із нашими гілками подрібнювач справився не лише бездоганно, але і швидко, адже його продуктивність праці складає 6 метрів кубічних готової продукції за годину роботи. Тож з власного досвіду можемо сміливо рекомендувати вам дану модель подрібнювача, а придбати її та інші моделі подрібнювачів торгової марки Пальче ви можете в нашій компанії, адже агротехніка VINAVI є офіційним дилером продукції Пальче. Слід сказати, що гілкоподрібнювачі торгової марки Пальче представлені різними типами приводів. Вал відбору потужності використовується у навісних подрібнювачів до тракторів, що з'єднуються з заднім триточковим навісним пристроєм. В цьому типові приводу потужність двигуна передається через вал до гілкоруба. Мінімальна необхідна потужність для роботи з подрібнювачем гілок становить 25 кінських сил. Електричний привід від електродвигуна. На виході продукція має нижчу собівартість завдяки низькій вартості електроенергії у порівнянні з іншими видами приводів. Електричні гілкоподрібнювачі оснащуються двигунами потужністю 11 кВт і 7,5 кВт. І третій варіант приводу – бензиновий, не потребує наявності додаткового обладнання у вигляді трактора чи електромережі, що робить його найбільш мобільним. Витрати палива складають до 1 літри на 10 метрів кубічних готової продукції. Бензинові гілкоруби оснащуються двигуном потужністю 16 кінських сил.
Що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наші наступні відео. І пам'ятайте, нас обирають справжні господарі. А це колеса.